Ну що ж, знову всім привіт, знову всім здорово, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Earth to 2. Тому перед початком цього відосу обов'язково не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали. І так, пацани, ні, я не буду сьогодні цю машину розблоковувати, я вже її розблокую на завтра і наполовину прокачаю. Сьогодні. Що ми робимо сьогодні? Прокачаємо на максимум бензобак, нітро, ну і пушку, пацани, оцю нашу аругу, автомат. Вона зараз на першому рівні. Тому погнали, а ви, як я кажу, ще ставте лайкоси. Ну і саме головне це підписка, пацани, підписочка на мій YouTube канал. У нас вже скоро буде 1000, ну як скоро? Ну та й скоро. Ще тупо дрібниці залишилося до 1000. Думаю, пацани, до осені ми з вами це зробимо. Тому, будь ласка, підпишіться. Ну і чого я кажу ділитися, щоб ваші друзі, ваші близькі теж підписались. Хай хоч навіть не дивляться, ну хоча б підписалися, пацани, щоб ви були в нашій сім'ї. Ну ладно. Так, давайте я ще трошки нітрухи. У мене тут було. Ну що, я ж кажу, нам сьогодні хоча б прокачати нітро і бензобак. Навіть ту аругу це вже не обов'язково. Але ладно, у нас відео це поділяється на 10 хвилин, вже не буде там, якщо не встигну, то не встигну. Просто хотілося б це зробити, що запланував. Але я не буду відео розтягувати, відео заплановане у нас це на 10 хвилин, пацани, рівнесенько на 10 хвилин. Тому погнали. Так, приступаємо, так сказати, до виконання дій. Ну, вже перший раз проіграв. Так, ладно, давайте. Коли в нас буде зо 2 ляма, тоді ми, пацани, ще щось подумаємо. Зараз у нас лям і 400к. Так, ладно, опача. Так, вже задня броня у нас з вами відлетіла, пацани. Так що, ну якось так. Давайте газку. Опача. О, ще й перевернувся. Так, окей, коротше, пацани. Опачана, опача. Так, задньої броні, пацани, як я кажу, нема. Ну що, окей, летимо. Зомбаки валяться і валяться. Ну, сама крепша, мені здається, тут це передня броня. Ну, середня хоча теж. Сама слабша це задня, а сама сильніша передня. Хоча передньою все б'ється, на передню, так сказати, всі удари йдуть. Тому навпаки мала би, напевно, бути передня і завжди передня слабіша. Але тут прям мене здивувало це все діло. Так, плюс 650к, я ж кажу, пацани, два рази у нас вже 2 лями є. 2 мільйона з чимось там з копійками у нас є. Тепер зараз ми можемо щось братися за бензобак, да? Ні, давайте почнемо щось з нітрухи, я хочу. Оп, оп. Нормальні люди починають з бензобака, ми з нітрухи, тут у нас нітро прокачане вже ого-го. Ну ладно, давайте газку, опачана. Пішло. Ой, тихо, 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 тихо.
Опа, і погнали. Так, ну все, пацани, нітруху ми з вами просадили, тепер їдемо на бензобаковий. Ну нічого. Нічого страшного, мені і так нітро хватає і хватає, я так поняв. Так, ладно, тут щось приходить. Опа, ча. Опа, ча. Давайте, пацани, скільки ми зараз на задньому колесі зможемо проїхати? Тихо, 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 на задньому, головне не перевертатися і саме головне це не ставати на переднє. Опа, опа, дивіться, пацани, зафіксували, зафіксували. Ні, я по зомбаку проїхався на передньому. Це не. Став, став, став. Було, було, пацани. На мілісекунду, але це було. Це навіть не на секунду, тобто, але було. Так, ну хоча б до метки то доїдемо. Ні, я з цими трухами, коротше, навіть до меток не доїжджаю. Ну, може, до заправочки доїдемо. Моя ціль це не в дорозі зараз. Так, лям у нас є. Давайте ще протюнгуємо тачку. Так, і ще тачку на цей нітруху. Погнали, погнали, пацани. Нам ще на один рівень нам прокачати нітруху, я тупо почав початок з лютості. Ну, тупо реально з лютості. Я не знаю, сьогодні вже середа, я казав, або до середи, або до четверга. Ні, пацани, тепер я казати точно не буду, ну, або до суботи, або до неділі. Коротше, цей тиждень, ще точно у нас буде відео по цій грі. Так, ладно, все, полетіли. Буде то буде. Думаю, ви раді. Бо мені лично ця гра заходить. Я її вже колись, так розумію, знімав. Але, ну, класна, класна ігруха. Я тако. Ні, ну є на любителя. Мені ця гра лично за 100%, от так як я сам, я не обично, які відео знімаю, то я не завжди сам не граю, типа не на відео. Опа, ча, пацани, я перехилив передню броню, передня броня полетіла, ну а скільки це можна терпіти? Ну ладно. Коротше, я, пацани, обично не граю ігри, які я знімаю, там дуже рідко які дуже топові, типа так от, пацани. А цю гру я тупо граю ще й так. Тому мені ця гра заходить на 60-70%, 60-70, щоб не збрехати. Так, окей, пацани, ну що, так, аруга. Можемо аругу прокачати, прокачаємо аругу, у нас є 4К. В арузі тепер 22 патрона, а не 11. Ну ладно, пацани, полетіли. Опача. Оце то, пацани, бомбёжка, да? Бомбёжечка. Так, опача. Все, нітро просадив. Ну, ще три патрона є. Опа, 2, 0. 2, 1, 0. Так, пацани, половину відео пройшло, а ми тільки нітро з вами і то не факт, що прокачали. Ну, цей на один прокачаю на один рівень аругу, типа автомат, і на щось на три рівня вже прокачаю нітро. Ну нічого, нам залишається на одне нітро. Зараз метку маємо проїхати, пацани. Метку я проїду. Ну, до неї я принаймні доїду. Це я вам даю слово Колі Бінго, пацани. Слово Колі Бінго я даю, що я доїду, пацани, до цієї меточки. А я його ніколи не нарушав. Так що погнали. Так, опача. Все, пацани, я вже метку проїхав. Я давав слово Колі Бінго, і yes, я її проїхав. Як добре, що я не нарушаю. Це моє слово, яке я ніколи не нарушаю. Тобто я і так стараюсь дотримуватися своїх обіцянок, а якщо я ще й даю своє слово, то все, пацани, я його рідко даю, але даю. Так, що, погнали ще раз. Якраз зараз хоч щось протюнгуємо. Так, опача.
Опача. Ух ти, блін, пацани, це було дуже-дуже жорстко. Ти що, мене аж душа заболіла за ту машину. Я в неї так вкладаю, а тупо потім гроблю. Так, ну окей, коротше, пацани, погнали, погнали. Так, опача. Ого! То зомбака, пацани, так відкинуло. Хто хоче, перемотайте момент, подивіться, бо я якщо ще буду перемотувати, то так точно часу не хватить. Я ще сьогодні так почав пізно відео, 21:55. Ну, якраз десь до 22 закінчу записувати відео. Ну ладно, пацани, погнали. Так, до міточки, до міточки, нам потрібно доїхати до міточки нашої. Так, давайте, опача, опача і опача. Доїжджаємо до нашого цього нового рекорду. Ні, ну тут я вже, пацани, тут я вже слово на своє не даю. Бо що тут давати? Тут вже остав. Я якби тут слово дав, я би не пережив, якби його нарушив, бо це моє слово, яке я ніколи не нарушав. Так, і на останній рівень прокачуємо, пацани, нітро. Нітро у нас ще вже прокачуємо. Тепер залишається ще автомат і бензобак. Ну що, пацани, трохи продвигаємось. Ругами тепер прокачали на повну, тепер нам залишається що? Прокачати ще бензобак. Бензобак нам на 4 рівня треба прокачати. Думаю, нічого страшного не буде. Так, все, газюри і знову працюємо, пацани. Ладно, увімкнусь, коли я зароблю ще хоча б лям, пацани. Так, от. Блін, довбана реклама, мені все погано. <clears throat> І так, пацани, лямчик і майже 700К у нас на баліку. Тепер можна щось думати. Погнали тепер тратити наші бабки. Один рівень прокачали. Ну, тепер нам залишається три рівні ще прокачати. Ну, думаю, нічого страшного, погнали. Спочатку буду вже бенз тратити, а потім і нітруху, пацани. Ну нічого, поки що нічого цікавого, тому і зараз на паузі, бо то що, ну що зараз знімати, та й тільки час де лишній. Тому що, пацани, опача. Коли щось буде у нас цікавеньке, я обов'язково ж увімкнусь. 2 ляма 358К. Хтось думає, це великі гроші, але в мене тільки лям 700 коштує ще один рівень прокачати. Того лишилося 658 тисяч. Ну ладно, пацани, що, ще два рівня. Дотерпимо, дотерпимо. К400. Отак от, пацани, заробляються бабки. Так, зараз би пісня. Ну, якщо не забуду, поставлю. Ладно, угораю. Так, пацани, отак от ми і топимо. Коротше, на нітро можна розігнатися від 80 км до. Ні, від 60 до 120, пацани. До речі, тут так зомбака відкинуло, що капець. Дивіться, як оце от руга, вона трохи полезна, бо дивіться, я за зомбаків, в мене ще швидкість збавляється, а так ні. От тупо, бо я і за них торможуся. А так їх руга відкидає ще за метрів 10 від мене, от дивіться. Ага, в мене вже закінчилося все. Броня передня у нас злетіла, поки що оказалася сама слабша на цей раз передня броня. Таки я її трохи перехвалив. Ні, ну реально, просто передня сам більше лишалась. Так, ладно, пацани, це якщо що, останній заїзд має бути у нас. І ми якраз останній уровень зробимо. І тоді я вже просто не хочу. То ладно, пацани, опа, прямо на зомбаків. Капець.
Ну, мені їх не жалко, пацани. Дивіться, до речі, як в мене підпригує амортизація, топово. Так, ладно, от. Оці починається ця зона тяжка. Тут дуже їхати важко, пацани. Дуже тупо. Але я це зробив, я виїхав з неї, і в мене завершився бенз. А так в мене ще нітро було. Ще остатки нітро були, прикиньте. Ну що ж, пацани, і прокачуємо останній левел. Ну а на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Дякую за увагу. В наступній серії вже буде ця машина і прокачана добре. Всім пока-пока-пока. Пока.